Я чудово пам'ятаю одне з найперших засідань у Кавице-Парковій. Це було одне з найперших таких величезних засідань, в якому брали участь вся фракція, брали участь представники уряду, був президент, був офіс президента, тоді ще Богдан був, Разумков був головою Верховної Ради. Я пам'ятаю просто, що прямо от там, ну, сидушки ми сидимо всі, і сцена. Я пам'ятаю, що на сцені не стояли, на краю сцени сиділи президент, Богдан, все інше. І ми тоді проговорювали, якою моделлю ми підемо. Або ми зараз не зовсім, скажімо, від, відповідно регламенту і законів України, але будемо поламаємо більшість цих схематозів, все іншого, або будемо намагатися, і це буде швидко, і швидко почнемо зміни. Або все ж таки підемо згідно закону, але це буде довше, і будемо бадатися, все інше. І це був, я тоді пам'ятаю, було голосування, а, і проголосували десь, здається, сімдесят відсотків проголосували, що йдемо все ж таки по, е, згідно букви закону. Оце було, мабуть, для мене, знаєте, так, маркер показово, що от такі є, ми будемо спільно приймати рішення. Воно таке перше і вагоме. От. І то, до чого ми прийшли зараз, точніше вони прийшли. Нікого взагалі нічого не питають. Ніяких обговорень немає фактично. Порядок денний, який оголошується раніше, це ж фактично там фракція повинна підтримати, проговорити, все інше. Цього не існує.